Ветерани російсько-української війни, їхні рідні вийшли на сцену Вінницького театру Садовського у прем'єрній виставі «Той, що приїхав із Рангуна». Це частина проєкту «Терапія мистецтвом», яку впровадили у театрі. І саме ця постановка є частиною реабілітації для військових та їхніх близьких, а ще можливість пережити травматичний досвід.
Я дуже люблю театр. І весь час, коли я дивився з глядацького залу на сцену, я мріяв побачити зал зі сцени. І ось сьогодні моя мрія збулася. І сьогодні для вас я Шарль Мессоньє.
Актор-аматор та ветеран Сергій Логін грає одну з головних ролей у виставі «Той, що приїхав із Рангуна» на сцені Вінницького музично-драматичного театру імені Садовського. Театр завжди любив і залюбки реалізував свою мрію щодо акторства.
Я дуже люблю театр. І в театрі Садовського я був майже на всіх виставах, які в них є, з сім'єю. Між іншим, сьогодні буде моя дочка зі мною теж приймає участь.
Сергій Логін – командир інженерно-саперного взводу та начальник групи сил підтримки. До повномасштабного вторгнення був моряком. Та коли ворог вступив на українську землю, добровільно став на захист держави. Служив на Бахмутському, Запорізькому напрямках та під Покровськом.
Якби 23-го вечора мені хтось сказав, що Сережа 24-го буде військовим, я б, напевно, дуже довго сміявся. Но зранку 24-го прийшлося стати.
Разом із Сергієм у виставі грають ще двоє акторів – ветеран Олександр Мончак та дружина військового Зоя Зарічна. Вони перші, хто зголосилися взяти участь у постановці терапії.
Ми назвали наш проєкт «Терапія мистецтвом». І я сама отримую цю терапію. Я от дивлюся на хлопців, на наших героїв, на наших воїнів. І в мене таке враження, що в їх особі очі, обличчя тих тисяч і тисяч наших солдат, котрі там на передовій, котрі тут проходять реабілітацію.
Для вистави обрали легкий психологічний детектив «Той, що приїхав з Рангуна». На сцені ветерани, дружини військових та їхні діти, які читають поезію.
Ми були настільки здивовані, приємно задоволені від їхнього настрою, від їхнього натхнення і від їхніх спроможностей, що ми зрозуміли, що це буде не одноразовий проект. Я дуже цього хочу.
Перша прем'єра вистави відбулась до Дня української армії. Зоя Зарічна – дружина військовослужбовця, а ще переселенка із Херсона, яка пережила двомісячну окупацію. Востаннє Зоя грала на сцені у шкільні роки. Тепер театр – це можливість позбутися стресу та переживань за чоловіка.
Побачили об'яву в департаменті соцполітики ветеранської, ну і вирішили заповнити заявку, чому ні?
Я так Під час вистави?
Треба спробувати щось новеньке, відволіктися від буденності, відволіктися від подій, що відбуваються у чоловіка, трошки завантажити себе сценарієм.
Ні, ну десь там, отак, от може сидіти, якщо хоче. Ні, може студентський, то я не знаю, чи ось стільчик можна там.
І чоловік підтримує, каже: давай.
Ще один герой постановки – ветеран Олександр Мончак. Його сценічний персонаж, чи то авантюрист, чи то рятівник, залишається загадкою до кінця вистави. Але саме ця роль допомагає йому відволіктись від болю війни. Олександр воював з 2014 року, а згодом знову став на захист під час повномасштабного вторгнення.
Зараз я пробую війну відтіснити цим. От воно мені зараз заповнює тим, що воно от якось віддаляє мою цю війну, яка от була в мене буквально нещодавно. Тому що дуже-дуже я свого часу це все прийняв через себе, і воно мені, ну, дало дуже сильно по здоров'ю.
Катерина Кирилюк чекає з війни чоловіка, хоча жінка отримала сповіщення, що її коханий зник безвісти. За допомогою постановки, в якій читає вірші, жінка намагається бути серед людей і через мистецтво долати свій біль.
Таким чином я хочу показати дівчатам, щоб вони вибирались, не закривалися в собі, тому що психологічно це дуже важко.
Ветеранську виставу у театрі планують зробити гастрольною, аби її побачили військові у реабілітаційних центрах та лікарнях. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».